Привіт! Як ти гадаєш, щоб бути сильним, треба бути обов'язково великим? А слабкий може бути сильним? Відповіді на ці запитання ти отримаєш, якщо подивишся казку «Найбільший друг». Найбільший друг. Була собі дівчинка, були у неї друзі, слон довгий хобот, собака куций хвіст та божа корівка на ім'я Чотири плямочки, тому що на червоній спинці було чотири плямки. А ще у дівчинки був друг, польовий дзвоник. Одного разу всі друзі дівчинки зібралися на галявині. Я найбільший друг дівчинки, вихвалявся слон. Подивіться, який я великий. Я найбільший за всіх. Значить, я найбільший друг. А я? Запитав собака короткий хвіст. Я так люблю дівчинку, я також її великий друг. Ха-ха-ха, засміявся слон. Який же ти великий друг? Ти ж зовсім маленький. А я? Тихо запитала комашка чотири плямочки. Ти? Захохотав слон. Який же ти друг? Тебе навіть не видно. Ось я дмухну на тебе, і ти полетиш так далеко, що більше ніколи не побачиш свою дівчинку. А польовий дзвіночок ні про що не запитував. Він відразу зрозумів, що слон тільки посміється з нього і більше нічого. А в річці, недалеко від будиночка дівчинки, жив злий крокодил. Він часто вилізав з води і лежав на берегу тихо, мов колода. Одного разу він так гарно прикинувся колодою, що перехитрив дівчинку. Ця колода не може бути крокодилом, подумала дівчинка і сіла прямо на крокодила. Але крокодил порухався, схопив дівчинку за спідничку своїми страшними зубами і потяг її прямо у річку. Дівчинка перелякалась, закричала, заплакала. Слон довгий хобот вибіг з лісу до річки, але у воду лізти побоявся. Він думав, крокодил може мене схопити за мій чудовий хобот. Я можу загинути, і тоді у дівчинки не буде такого великого друга.
І слон заховався у лісі. А польовий дзвоник бачив все. Він почав розхитуватися і гучно дзвонити. Чотири плямочки почула цей дзвін і зрозуміла, що трапилася біда. Вона розправила крильця і полетіла до собаки Куций хвіст. Песик миттєво побіг до річки, кинувся у воду і почав кусати крокодила. Він так голосно гавкав і гарчав, що крокодил подумав, що на нього напав страшний звір. Він випустив дівчинку і сховався на дні річки. А собака схопив дівчинку за рукав і витягнув на берег. "Як ти дізнався, що зі мною трапилося?" – запитала дівчинка у собаки. "Мені сказала про це чотири плямочки". "А ти, чотири плямочки, звідки дізналася?" – запитала її дівчинка. "А мені сказав польовий дзвоник". Тут з лісу вибіг слон, довгий хобот. "Дівчинко, дівчинко, – закричав він. "Який я радий, що тебе не з'їв цей злий крокодил. Я найбільше радий, бо я ж найбільший". "Ні, – сказала дівчинка. "Ось мої справжні друзі, хоч вони й дуже маленькі". І дівчинка вказала на песика, комашку і квітку. А ти ні. І раптом трапилося ось що. Собака став таким великим, як коник. Комашка стала великою, як качка, а квітка, польовий дзвоник, став завбільшки дерева, а слон став таким крихітним, як кошенятко, і втік у ліс. Сподобалась тобі казка? Тепер ти знаєш, що сильний не завжди великий, а слабкий не завжди сильний. На все добре тобі. До побачення. До нових зустрічей!